Добрий день, малята! Рада вас вітати! З математики заняття будемо починати. Подивіться, що ви бачите на екрані? Правильно, це автобус, літак, корабль. А як назвати їх одним словом? Що це? Транспорт. Що їде по дорозі? Автобус. Що в небі літає? Літак. Що пливе в воді? Корабль. Малята, а скільки їх разом? Рахуємо. Один, два, три. Молодці! Їх рівно три. Що праворуч автобуса? Корабль. Що ліворуч корабля? Автобус. А що над ними? Літак. Молодці! А зараз знайдіть, якого транспорту порівну. Автобусів, літаків чи кораблів? Правильно, автобусів та літаків. Скільки автобусів? Три. Скільки літаків? Три. Автобусів і літаків порівну. А скільки кораблів? Один. Молодці! А зараз будемо грати, рахувати, відгадувати та називати. Знайдіть знайомий транспорт та назвіть його.
Так, це гелікоптер, автомобіль, корабель. Скільки їх? Три. Які ще предмети ви бачите? Так, назвіть їх. Меблі, одяг, квіти, іграшки, посуд, взуття, дерева, тварини, побутові прилади. Молодці! Далі назвіть птахів. Це ворона, голуб, лелека. Скільки їх? Три. А скільки літаків? Два. Чого більше? Птахів чи літаків? Правильно, птахів. Малята, а що є спільного у них? Те, що вони літають. Правильно. Наступна. Назвіть транспорт, який ви впізнали. Це тролейбус, маршрутка, трамвай. Скільки їх? Три. А кого ще впізнали? Тварин. Так. А які ці тварини? Лісові. Давайте назвемо їх.
Це ведмідь та вовк. Скільки їх? Два. Молодці. І остання. Скільки метеликів? Три. Скільки машин? Три. Що можна сказати про них? І метеликів, і машин порівну. Молодці! А я вам дякую за увагу і до побачення!